Педагогічна скарбниця музею має конспекти визначного педагога, вчителя української мови та літератури Зінаїди Олексіївни Мальцевої, яка працювала в повоєнні роки. Її роботи – зразок для молодих вчителів. Працівники музею влаштовують екскурсії для учнів школи та дитячого садка номер десять. Експонати говорять про особливе ставлення дітей до минувшини. Один з учнів передав музею почесну грамоту, яку отримав його прадідусь ще у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Це був ювілейний рік царської родини Романових. Фотовиставку оформили до трьохсот п'ятдесятиріччя Харкова. На знімках актори харківських театрів. Також в музеї знаходиться друкована література повоєнних років і щоденник класу до тридцятиріччя школи. Найціннішим скарбом є історична пам'ятка – Біблія тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року та Євангелія вісімсот дев'яносто другого.
Найдавнішими і найціннішими експонатами нашого музею є Біблія, датована тисяча вісімсот двадцять дев'ятим роком, а також Євангеліє і молитвослов. Точної дати видання сказати не можемо, але знаємо точно, що видані вони більше ніж двісті років тому.
А як вони до вас потрапили?
Е, Учні нашої школи актив, беруть активну участь в поповненні експонатів нашої, нашого музею, і тому Біблію м, подарував нашому музею учень нашо-, нашої школи. Євангелію і молитвослов нам теж дали бабусі учнів нашої школи.
Цього ж дня у школі відбулись читання віршів. Своїх вихованців вчителі сміливо називають знавцями української мови та літератури.
У нашій школі проводяться заходи, які присвячені Дню української писемності і мови. І розпочинаються вони конкурсів ора-, конкурсом ораторів. Потім у нас проходить і виставка словників. Ми, діти самі приносять нам теж словники, конкурси мовознавців. І велика робота проводиться із дітьми, які пишуть самі твори. Так у нас і сьогодні ось на цьому святі будуть, е, ті діти, які пишуть прозові твори, е, пишуть віршовані твори, презентувати свої твори.
Школярі кожного року сумлінно готуються до Дня писемності. Школа має своїх поетів. Деякі діти вчать старослов'янську мову.
Місто моє рідне, місто моє любе, місто Первомайське, всі ми тебе любимо, всі твої алеї, вулиці й куточки, кожну твою квітку, кожний твій листочок. Місто найрідніше, там, де народились, де в садок ходили, де у школі вчились.